Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Приємного вечора й тим, хто разом з нами поринає у чудовий та приємний світ вечірньої казки, яку сьогодні для вас проведуть Гоша та Яна.
Ага, привіт, друзяки! Ви знаєте, я засумував за вами. А от ви за мною, а? А уявляєте, вчора з друзями нарешті подивився фільм про людину-павука. Ого.
І як тобі?
Дуже, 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 дуже сподобався. Він такий крутий. Павутиною туди, сюди, туди, сюди, підлітає, приземляється. Просто вау! Я від нього просто у захваті. Найкращий герой фільму, який тільки от я бачив якого.
Ой,
Емоції просто переповнюють. Я. Ого, ой.
Ой, Гоша, а я думала, ти любиш дивитися тільки мультики.
Такі є мультики теж, але це просто мене вразило. Я думаю, що треба і тобі, Яно, і вам, малята, якось переглянути цей фільм. О!
Ой, дякую тобі, Гоша, за пораду. Обов'язково, коли буде вільний час, подивлюся цей фільм. Тому що ти так про нього розповів, що це просто, напевно, подивитися потрібно його, правильно?
Так. Ага, так. Ой, просто диво якесь.
Так, а тож тобі, відповідно, подобається людина-павук. Як персонаж.
Так, подобається, Яно, дуже-дуже. От.
А хто тобі ще, можливо, якісь персонажі подобаються?
Персонаж?
Так, персонажі.
Персонаж, що за слово таке розумне таке? Персонаж.
Ну, як? Персонаж – це людина, герой якогось фільму або мультфільму, який тобі припав до душі. Найбільше подобається.
А.
Ну, от в цьому випадку тобі подобається людина-павук. Це твій улюблений...
Так, мені ще не тільки людина-павук подобається, а і Чіполіно, і Вовк, і «Ну постривай», і там ще багато кого.
Так. Угу. Угу.
Всіх відразу і не згадаю навіть.
О, ось це вже називається твої улюблені персонажі.
Ага.
І ваші малята теж. Тому що я впевнена, що і тобі, Гоша, і малятам подобаються одні й ті самі герої.
Ой, такі ж герої, так.
Так, адже ви одного віку, переважно переглядаєте одні й ті ж самі мультфільми, а також фільми, то, в принципі, можна зробити такі висновки. Хоча я можу помилятися, адже дівчатам подобається хто?
Хто?
Принцеси та попелюшки.
Так. А взагалі, от, я не один такий, кому подобається от павук. Багатьом, багатьом хлопцям подобається людина-павук. Ну, дівчата, звичайно, принцески, бо вони і схожі на принцесок. А мені ще подобаються персонажі із мультику оце, цього, от, ну, як я казав там, ото.
Ну, постривай.
Так.
І я пам'ятаю, тобі дуже подобається вовк.
Так, звичайно.
От. Тоді в мене така ідея.
Яка?
Дуже цікава ідея. А давайте зараз тоді подивимося мультик з улюбленим Гошиним персонажем. Ви як, малята, на це?
О! Це сюрприз, Яно!
<laughs> Звісно, сюрприз.
О, давай, звичайно.
Ну тоді дивимося.
Давай.
Приємного перегляду.
Ага. Я. Ох, цей заєць, а! Він ніколи не дає спочинку вовку, а?
Ну, а що ж поробиш? Такі вони персонажі.
А, якби я малював мультики, то зробив би обох гарними і дружніми. Ха.
Ну, от знаєш, Гоша, коли ти в майбутньому будеш створювати мультфільми, будеш їх малювати, я впевнена, що ти так і зробиш.
Так, я так візьму і намалюю.
Любимый мой родной.
И нежное прощание, руки пожатие. Ты сказал мне до свидания, простясь со мной. Любимый мой родной,
Ну, заяц!
любимый мой родной.
Ну, погоди, любимый мой родной. О!
Ну, за, заяц! Ну, погоди!
Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет, а мы монтажники, высотники, да, и с высоты вам всем привет. Трепал нам кудри ветер высоты, и целовали облака. Слегка на высоту такую, милая ты, уж не посмотришь свысока, свысока.
Заяц?
Ага, заяц.
Ну, заяц. Ну, погоди.
Ну що, малята, вам сподобався мультик? А тобі, Гоша?
Я ще як питаєш. Правда, вовчика жаль. Але ж він одужає.
Звісно, Гоша, і ви, малята, ви не хвилюйтеся за Вовчика. От сьогодні, взагалі, завтра він уже буде як новенький. От зараз він піде спатоньки, те ж саме, що й ви зробите. І зранку прокинеться таким же мужнім, сильним та красивим.
Ха?
Як ми, звичайно, малята, якщо ми зараз усі вкладемося в ліжечка, то завтра будемо усі як новенькі, так?
Правильно. Тож, Гоша, і тобі, і вам, малята, я бажаю солодких та казкових снів.
Добраніч, любі друзі, до завтра!